У дитинстві мама співала мені цю пісню, коли я спала.
Це допомагало?
Я і тепер не сплю, але так допомагало.
Як двері?
Скриплять.
Невже? А як Анук, усе добре?
Нормально, вже краще.
Прекрасно. А ви?
Я влаштовую свято, якщо хтось прийде.
Дякую. Хто ще буде?
Люди з міста.
Невже вам не байдуже, що скажуть ці вузьколобі провінціали? Ви ж їх не боїтеся?
Ви прийдете чи ні?
Не можу. У вас бойкот аморальності, на це треба зважати.
Дуже шкода, але все-таки хочу спробувати змінити ваше рішення.
Що це?
Ваші улюблені.
Мої улюблені.
Угу.
Невже? Дякую.
Будь ласка.
Дивовижні. Але не улюблені. Я якось зазирну, щоб змастити ваші двері.
Тобі це подобається? Возити за собою свій дім, пливти куди хочеш.
Так, чому б ні? Тобі важче щоразу все починати з нуля.
Може, цього разу мені пощастить.
Тобто,
Може, я залишуся тут? А що?
Ти не думав про те, що поселитися на одному місці.
Дороге задоволення. Доведеться зважати на думку інших, ні?
Це так нестерпно. Думати, як тебе сприймуть інші.
А що думає Анук?
Про що?
Про переїзди.
Наче нормально. Вона легко звикає. Заводить друзів. Вона в мене така. Вона страждає. Страждає.